Du kjører den hvite bilen og skal svinge til venstre. Hvor skal du stanse? Så vidt forbi første gangfeltet. Like foran andre gangfeltet. Du trenger ikke stanse for de andre har vikeplikt. Like foran første gangfeltet. Jeg tror det er riktig så vidt forbi første gangfelt. Nei, det er feil. Det riktige svaret er like foran første gangfeltet. Galt svar. Ved å plassere deg foran første gangfelt sender du signal til de andre trafikantene at du akter å vike henhold til vikeplikten. Samhandling handler om vise hva du plane, planlegger å gjøre gjennom riktig tenbruk, plassering og valg av fart. Siden du har vikeplikt for de to andre bilene, bør du altså stoppe foran første gangfelt. Les mer om dette temaet. Ви керуєте білим автомобілем і збираєтесь повернути ліворуч. Де вам слід зупинитися? Відразу за першим пішохідним переходом, прямо перед пішохідним переходом. Вам не потрібно зупинятись, бо інші мають право проїзду. Прямо перед пішохідним переходом. Я думаю, відразу за першим пішохідним переходом. Ні, це неправильна відповідь. Правильна відповідь – прямо перед пішохідним переходом. Розташовуючись перед пішохідним переходом, ви подаєте сигнал іншим учасникам дорожнього руху про те, що маєте намір поступитися дорогою відповідно до обов'язку поступитися дорогою. Взаємодія полягає в демонстрації ваших планів за допомогою правильного використання знаків, позиціонування та швидкості. Оскільки ви маєте перевагу над двома іншими автомобілями, вам слід зупинитися перед першим пішохідним переходом. Читайте більше про цю тему. Підписуйтесь.